Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш прибув з візитом до України. На порядку денному зустріч з українським колегою Денисом Шмигалем та підписання договору про співпрацю у сфері дронових технологій. Про що будуть говорити українські військові та можновладці з польською делегацією? Про це запитаємо нашого гостя, керуючого партнера Національної антикризової групи Тараса Загороднього. Пане Тарасе, вітаю вас. Добрий день.
Добрий день.
Польський міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш прибув до Києва, і цей візит відбувається на фоні обговорення нещодавної дронової атаки на Польщу з боку Росії.
Так, доброго дня.
На вашу думку, яка мета цього візиту?
Ну, те, що до цього проговорювалося, що потрібен досвід України, те, що пропонував президент Зеленський, потрібен досвід України щодо організації проти дронової протиповітряної оборони, яка повинна бути функціональною, яка повинна бути дешевою використання. Такими технологіями володіє зараз тільки Україна. В якому форматі це буде відбуватися? Ну, наскільки там відомо було і говорилося, проговорювалося, це навчання польських військових. Ну, скоріш за все, там експорт або українських дронів, які спроможні це робити. Система організації цієї протиповітряної оборони. От те, що от обговорювалося. Ну і плюс те, що пропонувала Україна, це початок патрулювання повітряного простору України, хоча б над заходом України, для того, щоб ці дрони просто не долітали до Польщі, тому що багато з них пролітають через територію України.
Там ще є така інформація, що сторони будуть говорити про індустрію, співпрацю в дроновій сфері і військовій сфері. Про що це може означати?
Ну, або спільне виробництво, або, знову-таки, продаж Україною відповідних виробів, які вже довели свою ефективність, і вибудова, ну, фактично спільної системи протидронової оборони. Як воно буде реалізовано, подивимось на практиці, тому що поки що ніхто документів не бачив. Там є одні пропозиції з боку Польщі, є одні інша пропозиція з боку України. Подивимося, що буде на виході. Але те, що очевидно, що є потреба Польщі в цьому, ну і не тільки Польща, а й інших країн, які межують з боку, ну, з Росією, тому що, як показує практика, росіяни готові до війни у вигляді атак шахедів, наприклад, на територію Польщі.
Причому у них є теж досвід проходження, наприклад, через більш ешелоновану систему протиповітряної оборони України. І це становить величезну небезпеку як для країн Балтії, країн Північної Європи, так і для Польщі. Що, ну, достатньо, умовно кажучи, створити хаос в країні, якщо, ну, там в день буде пролітати, припустимо, по 200 шахедів, які будуть нищити інфраструктуру Польщі, енергетику Польщі, і, ну, і в тому числі країн Балтії, наприклад, чи Північної Європи, про що, ну, яким вже погрожує Росія.
Ну, і, власне, закриття українського неба – це дійсно та тема, яку жваво обговорюють у Польщі. І ми бачили цими вихідними в Києві був міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він теж обговорював необхідність, власне, збивання російських дронів, ракет ще на підльоті до кордону. І на вашу думку, наскільки це можливо, наскільки у європейських, у американських партнерів по НАТО є така політична воля, і чи підуть вони на це, зважаючи, що нинішні погрози Кремля вже прозвучали, вони вважають, що це буде черговим приводом до ескалації?
Ну, так Кремль завжди це погрожує. Вони ядерну зброю обіцяли застосувати ще на початку війни. Ну, нічого ж не відбулося. Вони навіть, я пам'ятаю, Медведєв кричав, що не дай Боже, що щось прилетить на територію Криму, або західна зброя прилетить. Ну, ті території, які вони вважають російськими. Ну, нічого, прилітає, нічого ж не відбувається. Тому тут виключно в площині блефу російського лежить. А далі, після того, як над територією Польщі <clears throat> збивалися російські дрони, то це додатковий аргумент з боку України наполягати на тому, щоб хоча б захід України закривався. Ну, якщо збиваються дрони на територію Польщі, то яка різниця, де вони збиваються? На територію Польщі чи на територію України? Тут різниця, в принципі, невелика, то є російським дроном. І, як бачимо, після того, як збивалися дрони, ну, сонце на землю не впало, і Третя світова війна не почалася.
Цікава новина теж у середу надійшла з Кремля про те, що Путін звільнив свого такого одного з найближчого соратників Дмитра Козака. І відомо, що Козак виступав проти початку повномасштабного наступу на Україну. Але моє питання, чи справді це може бути, щоб в оточенні кремлівського диктатора були люди з поглядами, що відрізняються від путінських?
Я не вірю в це. Я не вірю в це. Це навпаки, коли розповсюджувалася інформація про те, що начебто Козак був проти війни, це була дискредитація конкретно Козака. Тому що в Росії так не працює. В Росії ну, в нинішній режим там перемагають все ж таки яструби, і будь-яка пропозиція «давайте будемо миритися» буде сприйматися як підігрування ворогу. Ну, пам'ятаєте, як в цьому, в «Хрещеному батьку», фільмі відомому, якщо твій знайомий прийшов до тебе і близька до тебе людина і прийшла і пропонує помиритися з ворогом, значить, вони вже домовились. А там же абсолютно таке ж мафіозне мислення. Якщо хтось пропонує домовитись з, як вони вважають, ворогом, то це означає, що він є зрадником. Тому я думаю, що я сумніваюся, що Козак так протирічив Путіну і так відкрито це міг говорити, тому що в нинішній системі влади, яка, ну, побудована в Росії, це розглядається як зрада.
Зеленський, президент України, заявив, що Росія готує повний і новий наступ на Україну. З яких це може бути напрямків і чи є, звісно, в Росії ресурси на це? Маємо десь приблизно хвилину на відповідь.
Ну, судячи з того, що то повідомляють військові, вони концентруються на Донбасі, так, туди перекидаються додаткові війська, чи мають ресурси. Ну, я думаю, що наш Генеральний штаб все оцінює, всі ці можливості росіян. Але я хочу нагадати, що вони і обіцяли і великий літній наступ, і на початку цього літа, і взагалі говорили, що буде можливість вийти на кордони, ну, на кордони всієї Донецької області, але поки що цього не відбулося. Ну, ми повинні розуміти, що зараз іде осінь, а це означає, що техніка не так жваво зможе пересуватися через дощі, які будуть зараз наступати. Тому можливості, скоріш за все, є, чи будуть вони використані, чи зможуть вони це реалізувати. Ну, подивимось, ну, судячи з ударів по території Росії, по російських НПЗ та нафтовій інфраструктурі, складах, заводах, Україна робить все для того, щоб послабити цей наступ.
Дякуємо.
Дякуємо за ваші коментарі. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, був гостем «Українського фокусу».